В ефірі Лайв студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю до таких новин. Президент Латвії Едгарс Рінкевичс вважає, що якщо Україна не зможе встояти і програє у війні проти Росії, це зможе привести до Третьої світової. Про це пише видання Велт. Цитую: «Я маю інше побоювання. Якщо Україна буде не в змозі захистити себе, якщо вона програє, тоді це насправді відкриє шлях до світової війни. Якщо агресора не зупинити, агресор піде так далеко, як тільки зможе», сказав політик. За його словами, якщо Росія побачить, що Захід не є згуртованим, що він недостатньо підтримує Україну, тоді треба починати боятися насправді того, що будуть подальші провокації Р Ф як проти членів НАТО, так і проти країн, які не є членами Альянсу. Тему обговоримо зі спікером, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Олексій Якубін, кандидат політичних наук. Олексій, вітаю вас, вдячна, що ви з нами.
Вітаю вас. Так само дуже дякую вам за запрошення, як завжди.
Як ви сприймаєте таку заяву латвійського президента?
Ну, дивіться, я думаю, що а, ми, ми бачимо, що лідери, наприклад, країн Балтії або країни, які частину межують з Україною, вони насправді набагато краще, ніж країни, які розташовані далі на захід, розуміють е, ситуацію загрози. Тобто вони розуміють, що якщо сьогодні, власне кажучи, це відбудеться з Україною, то далі е, це, знаєте, як за, е, скажімо так, ситуацію доміно пошириться і на інші країни. Особливо, я думаю, що так відчувають себе вразливими країни Балтії, тому що а ми час від часу чуємо і в країні-агресорці а, такі натяки і заяви, що якщо що, то вони і готові а, прийти туди а, безпосередньо. Так, а ми пам'ятаємо історію, пов'язану, наприклад, нещодавно, коли а, в екс-вагнерівці, ну, вагнерівці, по суті, опинилися а, на території а, Білорусі, і після цього ми з вами пам'ятаємо, як е, безпосередньо саме країни Балтії почали теж так достатньо ну, нервово реагувати на цю ситуацію, розуміючи, що справді вони можуть стати жертвами провокації. Тому я, я розумію ці заяви. Інша справа, що справді ми останнім часом бачимо, як серед західних країн насправді почалися, скажімо так, додаткові дискусії. А як підтримувати Україну, а чи, чи надавати, наприклад, необхідну зброю, чи всю необхідну зброю надавати. Да? От ми це зараз бачимо з вами, наприклад, щодо тих же самих атакамсів, для прикладу. А, тобто і, і так далі. Я думаю, що це викликає занепокоєння у балтійських країн.
Ще президент Латвії вважає, що Україні потрібно допомагати усім, що вона попросить. Наскільки активно допомагає Латвія Україні? А ми знаємо, що навіть перевищує свій В В П, так, річний Латвія. Що ми знаємо про їх допомогу?
Абсолютно вірно. Взагалі, якщо ми подивимось на а, якраз а, Балтійські країни, це стосується Естонії, Латвії, а то справді вони а, віддавали, а, ну, порівняно з їх В В П, велику частку а, своєї допомоги. І це, і це справді так. А, взагалі, я сказав би, що останнім часом а, ми бачимо, що а, європейські країни в цілому вони почали більш активно надавати нам допомогу. От я із нещодавнього а, бачив дані, пов'язані з а, тим, хто нам надає більше допомоги, наприклад, чи Сполучені Штати Америки, чи а, європейські країни, то поступово вони починають наближатися, а, ну, європейські країни до рівня Сполучених Штатів Америки. Але справді ми тут потребуємо цілу низку, скажімо так, додаткових моментів. От дивіться, а, це зброя, само собою, а також це, наприклад, фінансові ресурси. А, тому що європейські країни насправді по деяким параметрам навіть арештували більше коштів Російської Федерації, ніж це, наприклад, зробили, ну, там деякі інші не за, ну, не європейські країни. Для прикладу, а Бельгія наразі арештувала в районі п'ятдесяти мільярдів євро. Та? Ну, тобто, а, і було б дуже добре, щоб ми почали шукати механізми, а, щоб ці ресурси могли бути спрямовані на відбудову в Україні, на проекти, які тут є. Тому що ці речі обговорюються, там теж Ростислав Шурма в Офісу президента, а, тобто є участь в низки заходів по відновленню і так далі. А нам, нам потрібно, щоб окрім військової допомоги, ми справді паралельно отримували і кошти на допомогу нашій країні.
Чи відчуваєте ви згуртованість країн-членів НАТО проти російського агресора? Тому що дуже різна політика і дуже різні меседжі звучать від кожного з них.
Ну, дивіться, я думаю, що, скажімо так, тут вони орієнтуються на те, що робить ключові країни всередині НАТО. Тобто, коли ті самі Сполучені Штати Америки демонструють готовність підтримувати Україну, надавати нові типи озброєнь, помітьте, потроху тоді вмикаються і європейські країни. Тобто, грубо кажучи, і або навпаки, коли деякі провідні інші, окрім Сполучених Штатів Америки, країни НАТО, наприклад, там, згадайте, як була історія з леопардами, були готові нам надавати леопарди, після того сюди включилися і Сполучені Штати Америки. Тобто тут, насправді, треба дивитися на ключові країни, тобто на Сполучені Штати Америки, на їх європейських союзників, я маю на увазі на, на Німеччину і Францію. А якщо подивитись на їх зусилля, то, як на мене, особливо європейське крило зараз почало бути набагато активніше. Подивіться, наскільки активно останнім часом почала бути Німеччина там в плані надання нам а, різних типів озброєння і так далі. Але так, теж це слід відмітити, що є певні проблеми, які пов'язані з тим, що е, західні союзники, наскільки я розумію, зараз для себе намагаються визначити подальшу стратегію, тобто НАТО, подальшу стратегію, пов'язану з війною в Україні.
Тому що а, ми, ми це бачимо дуже активно по західних ЗМІ, по експертних колах, які обговорюють, а, по-перше, як довго ще Захід зможе підтримувати Україну в тому форматі, як він підтримує зараз. Це один момент, так? Чи треба, можливо, збільшити? А ми розуміємо, що треба збільшувати. Якщо ми говоримо про наступ, то справді ми потребуємо і більше далекобійного, далекобійної зброї, і більше авіації. З одного боку. З іншого боку, в західних країнах і в натівських країнах відбувається цикл виборів. Вони вступають в вибори. Подивіться, от із нещодавнього ми бачили, як наша найближча, одна з найближчих союзниць, Польща, да, і на фоні виборів а там почалися, а, ну, така політична дискусія, да, щодо а, там зерна, але вони почали перекидатися і на інші питання. Тобто ми маємо бути свідомими, що оце вікно підтримки, а, воно насправді може в натівських країн, воно може бути ще ув'язане і до електоральних циклів тут. І я думаю, що Росія, вона на це розраховує. Вона розраховує, що затягування війни, а воно призведе до того, що в низці натівських країн через виборчі цикли, через зміну влади, яка там є, а будуть відбуватися якби ситуація, що ой, ми зараз починаємо більше внутрішніми питаннями займатися і так далі. Тобто на цей розрахунок. То тут, як на мене, тут єдина ключова стратегія зараз від НАТО має бути в тому, щоб надати нам максимальну кількість того, що вони можуть надати тут і зараз. Тобто, щоб ми не, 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 знаєте, не, не опинилися в цьому довготривалому часі, який має, ну, скажімо так, дуже багато таких точок невизначеності.
І ще щодо різних політик і різних меседжів, так, найближчі сусіди теж це Румунія. Ось сьогодні ми з вами спілкуємося знову після обстрілу Росії Одещини, там знову є постраждалі, і постраждалі і зернові сховища, і порти, і люди, на жаль, також постраждали.
Так.
І от уже є офіційна заява, що паромну переправу на румунську сторону вже закриють саме через цей обстріл. Як реагує Румунія? Тому що Румунія раніше заявляла, що вона буде збивати ті дрони, які будуть нести якусь загрозу румунському населенню, так, але питання, як вони це будуть визначати, і взагалі про їх реакції. Натівська держава, найближчий сусід України також. І також страждає, на жаль, від російської агресії. Що скажете про Румунію?
Ну, насправді, мені здається, у Румунії схожа реакція, така сама, як ми спостерігаємо в тій ж самій Болгарії, на території якої теж час від часу міни виносяться морем, так, але, помітьте, вони постійно намагаються сказати, що це так, випадковість, випадковий ексцес. І от Румунія, насправді, зараз займає теж схожу позицію. Тобто вони навіть готові відселити власне населення, яке мешкає в прикордонній території з Україною, але, помітьте, не почати активізувати моменти, пов'язані з тим, що це ж є загроза чи напад на країну НАТО. Чому так відбувається? А справа в тім, що, як на мене, на жаль, а ми бачимо, що НАТО продовжує, знаєте, займати позицію, що а, головне, щоб не почалася війна між НАТО і Росією.
І це впливає на натівські країни безпосередньо. Тобто вони бачать а, цю позицію, а, ну, скажімо так, натівського центру, і вони займають таку позицію, що навіть ексцеси, які відбуваються на прикордонні з ними, або навіть там зальотами на їх територію, вони намагаються говорити, що це не інтенціонально щодо них було спрямовано і так далі. Да? Тобто от використовують таку риторику. Але по факту, як на мене, вся ця ситуація скоріше нам показує, що на рівні а, НАТО як а, структури а є справді занепокоєння, щоб ця війна не переросла в війну між Росією і НАТО. І тому тут наша стратегія скоріше має, і ми це бачимо, бути орієнтована на роботу з окремими країнами, які входять в НАТО, і безпосередньо від них намагатися отримати максимум, що, що можна отримати. Тому що, ще раз підкреслю, що а, так складається враження, особливо ми бачимо і після останнього саміту НАТО, що вони дуже і дуже, так знаєте, занепокоєні питанням, щоб а, не відбувся прямий а, зіткнення між а, НАТО і Росією. Ну, насправді Росія теж а, в цьому, як ми бачимо, дуже боїться а, подібного зіткнення.
Ну і наостанок ще таке питання. Латвійський президент зауважив, що якщо, якщо світ не допоможе Україні впоратися з викликом і перемогти Росію, це означатиме, що люди будуть жити в стані нестабільності не лише в країнах Балтії, але у всій Європі та навіть світі. Наскільки гостро стоїть питання глобальної безпеки через війну Російської Федерації проти України і наскільки швидше починають просинатися, можливо, так умовно, ті країни, які ще ховалися від цього питання?
Ну, дивіться, а, справді це найбільша війна, ми це розуміємо а, в Європі після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, і для європейської безпеки це підрив європейської безпеки, тому що європейський континент після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, знаєте, насолоджувався періодом, коли здавалося, що війни залишилися в минулому. А потім відбувся війна в Югославії, а і потім почалися локальні конфлікти, і от тепер російсько-українська війна. А для Європи це величезний виклик, а зважаючи на місце Європи в світову, в світовій економіці, в світовій політиці, то насправді весь світ відчуває це, тому що, по суті, те, що тут відбувається, воно викликає своєрідну мульт-, мультикризу а, і в інших регіонах світу. Ну, згадайте ситуацію з цінами на продовольство або а, на логістичні зв'язки, які були зруйновані. Ну, навіть ми можемо про зерно те саме говорити. Та, і ми бачимо, як це впливає в цілому на весь світ. Тобто світ це відчуває, але проблема полягає в тому, що, як на мене, Європа це відчуває більше останнім часом. Світ, особливо багато незахідних країн, вони почали адаптовуватись, і в цьому є проблема. Ми це побачили, до речі, вже на саміті джі двадцять, да, коли, а, на жаль, Україну не запросили, згадаєте, Індія. А, і а, проблема в тому, що незахідні країни, вони почали адаптовуватись до війни, і вони почали навіть отримувати вигоди для себе від війни.
І ось тут є проблема, тому що, по суті, виходить, що ситуація з цією війною, ну, він, ця війна, вона так, вона дуже сильно торкається саме Європи. А ми бачимо, що а, в цьому, в цьому плані Європа, вона, ну, по суті, опиняється Захід один на один а, десь а, з Росією. Тобто ми і Захід. А незахідні країни, вони якби, ще підкреслю, навіть цю ситуацію використовують з власною вигодою.
І ще одна цитата латвійського президента. Якщо хтось думає, що Росія буде знову мирною, той недостатньо дивиться російську пропаганду. Про це застеріг Рінкевичс. Чи побачите ви, Олексію, вже якісь такі тісні політичні союзи, так, які забезпечать цю формулу миру в майбутньому і будуть дійсно протистояти, активно протистояти найменшим бажанням Російської Федерації знову захопити чужі території?
Я думаю, що а, дуже важливим тут моментом а, буде те, що а, Росія, а, ну ми розуміємо, це програла. А, програла в тому плані, що а, іншим країнам світу не було повадно а, вважати, що подібна та- тактика, пов'язана з захопленням чужих територій, взагалі може діяти. І що можна, а якщо в тебе є ядерна зброя і ти а, маєш армію, що ти можеш а, влаштовувати переділ територіальних країн світу. Це дуже важливий момент, який урок, я б сказав би, який а, має бути винесений а, з ситуації, яка є. Тобто, якщо говорити про архітектуру безпеки, ну зараз ви знаєте, що а, є підготовка до проведення а, світового, ну, глобального форуму миру, де ми будемо знову представляти українську формулу миру, представляє Володимир Зеленський. А, тобто він, він про неї ж говорив на останньому, на останній Раді безпеки ООН. Тут, до речі, Лавров не прийшов, а, що теж було, а, мені здається, дуже, дуже показова історія. Ну, тобто, по суті, зараз у нас є спроба, скажімо так, західні країни, вони тут з нами, але встановити більш активніші контакти з низкою незахідних країн. І частково десь це спрацьовує. Тобто, я не скажу, що це в повній мірі, скажімо так, зреалізований момент, але частково десь спрацьовує, особливо, ну, ми це бачили там по останніх там деяких країнах африканських або деякі арабські країни, які готові десь, наприклад, виступати в ролі таких своєрідних посередників, а, ну, принаймні, хоч так. Тобто, тому я думаю, що а, тут формула миру, про яку ми говоримо, вона має, а, скажімо так, додати нове уявлення про те, яка має бути майбутня архітектура безпеки. А другий момент – це, звісно, дуже швидке прийняття України в євроатлантичні структури. Тобто, тому що ми бачимо, що та сама Росія, ну, вона дуже і дуже боїться, а, наприклад, зіткнення з НАТО. Хай, хай на рівні пропаганди вони розповідають, що з НАТО борються.
Олексій, вдячна за ваш час, що приділили для нашої лайв-студії. Дякую за включення.
І вам дякую.
Олексій Якубін був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.